Думаю, що кожен з вас колись мав погані часи, період життя, коли ти стаєш вразливим до всього і не знаєш, куди подіти себе. В такі моменти контроль над собою стає мінімальним, хочеться закинути все. Кожен з нас в тій чи іншій мірі, але відчував подібне. Так само кожен з нас по-своєму боровся з труднощами, а хтось все ще проходить цю боротьбу. Ви на каналі Fight Zona. Сьогодні поговоримо з вами про двох бійців, які вже на цих вихідних проведуть між собою бій за титул чемпіона UFC, про двох бійців, які в свій час могли зробити правильний вибір, про двох бійців, які вже здобули найважливіші перемоги свого життя. Вони перемогли себе. Халіл Раунтрі. Сьогоднішній претендент на титул розпочав свій шлях ще задовго до занять спортом. Все мало початок тоді, коли Халілу тільки виповнилося 2 роки. Саме в цей час його батька жорстоко вбили, намагаючись пограбувати. Це мало дуже великі наслідки після, так як сам боєць зізнається, що йому дуже не вистачало батька та чоловічого виховання. Вже починаючи з початкової школи, над претендентом глузували, це не припинялося, а з часом ставало все важче витримувати, адже для підлітка дуже вагому роль грає репутація. Всі звертали увагу на зовнішній вигляд, на коло спілкування, на матеріальну забезпеченість. Раунтрі не міг потрапити до жодної компанії, а тому рухався одинаком, через що все більше страждав від булінгу. Все це в поєднанні з відсутністю батька, деякої підтримки і правильних порад направило Халіла на шлях саморуйнування. Він отримав масу шкідливих звичок, курив по 2 пачки цигарок на добу, вживав надмірну кількість алкоголю, їв багато шкідливої їжі, а також зловживав різними антидепресантами. Через таке деструктивне життя, а також зневіру в собі, вже у віці 18-19 років Халіл важив близько 140 кілограмів. Сам Раунтрі розповідає, що був дуже сором'язливим, а також занадто сильно боявся булінгу, та й загалом мав купу страхів, з якими банально не знав, як боротися, через що і почав випивати. Через деякі проблеми зі здоров'ям Халіл зрозумів, що так далі продовжуватися не повинно. Одної ночі він накрутив себе, мав думки, що засне та не прокинеться. Його серце занадто дивно себе поводило, і саме тоді він задумався, чи взагалі він хоче помирати, та й що зробити, щоб не померти таким чином, маючи саме таке життя. Всі ці думки підштовхнули його до того, що у віці після 20 років Халіл починає займатися спортом і практично відразу приходить до бойових видів мистецтв. Під час перших виступів американець справді відчув те, чого йому не вистачало: бурні аплодисменти, віра в себе, погляди та увага від людей, які не хочуть його образити. Спорт укріпив його ментальний стан, а також покращив фізичну форму. Спорт подарував йому зовсім інше, нове життя. А тому цей трудяга віддає всього себе у відповідь. Його шлях в боях також має злети й падіння, але це вже інша історія. Алекс Перейра, бразилець, з самого дитинства ріс в бідності, перебуваючи на вулицях фавел. Вже в 12 років йому довелося залишити школу, щоб бути в змозі працювати та заробляти бодай щось. Так він і став працівником місцевої шиномонтажки, де пропрацює ще дуже довго.
Будучи підлітком, він потрапив під деякий вплив хлопців постарше, а тому почав вживати алкоголь. З часом це почало переростати у відверте зловживання, а після у страшну залежність. У віці 16 років Алекс випивав мінімум по одній бутилці рому кожного дня. До 20 років здавалося, що Перейра – це безперспективний чоловік. В нього ніхто не вірив, навіть він сам. Проживаючи кожен день як попередній, він тільки продовжував губити своє здоров'я, як ментальне, так і фізичне. Проте одного дня дещо змінюється, дещо дуже важливе, змінюється мислення Алекса. У 21 рік бразилець усвідомив, що він хоче від цього життя більшого. Він вже до 10 років працює та п'є, не маючи нічого. Перейра знаходить в собі сили та відкриває для себе щось нове – кікбоксинг. З цього моменту його життя змінюється, він стає краще, він розуміє, ким являється та на що здатен. У нього буде ще багато падінь та підйомів. Він ще матиме розлучення, двох синів на плечах, ще одне розлучення, але все це – це вже інша історія. Спорт рятує життя. Ця цитата ідеально описує шлях обох героїв випуску. Це живі приклади того, що, будучи максимально демотивованим, не маючи нічого від матеріального, до віри в себе, завжди можна знайти вихід. Сьогодні обидва бійця дарують глядачам надію. Вони відверто говорять, що мають за мету додавати фанатам мотивації, відкривати їм очі. Вже на цих вихідних клітка вирішить, хто з них піде з золотом, хто стане чемпіоном, а кому доведеться відійти на другий план. Але знайте, свої основні перемоги ці бійці вже здобули ще на старті своєї кар'єри. Історії цих двох зірок мусять надихати та наставляти людей на вірний шлях. Вони є прямим доказом того, що сила в постійній боротьбі, що без падінь не буває підйомів, і що найважча і найважливіша битва життя – це битва проти самого себе. Друзі, а зараз хочу попросити вас доєднатися до свого телеграм-каналу. Там публікуються свіжі новини, проводяться трансляції івентів, є чимало постів для обговорень, деякі авторські публікації та текстове інтерв'ю з українським бійцем UFC Данилом Воєводкіним. Дякую кожному за підтримку, ви – мотивація рухатися далі. Нагадаю, що ви були на каналі Fight Zona. Ще почуємось.